Водій царапає бампер, йому потрібно його перефарбувати. Ти знижку зробиш своєму водію, який викупає в тебе автомобіль?
Дивись, в середньому бампер е, зробити двісті двадцять доларів. Тобто сіпка бампера в середньому сто тридцять — сто сімдесят доларів залежить від е, краски. Тобто мені потрібно віддати за роботу маляру, заплатити за електроенергію і купити матеріали, краску. Я не говорю вже про те, що автомобіль буде три-чотири дня стояти. Тобто ми водію робимо, звісно, на це знижку по тій причині, ну так буває. Тобто саме головне, що водій розуміє, поцарапав, повинен платити, якщо немає на автомобілі страховки каско. І за того водії, які беруть в оренду з правом викупу, у них у всіх е- є страховка каско по тій причині, що вони йдуть до своєї мети. І для того, щоб на дорозі не случались такі випадки, які можуть установити цей викуп, вони страхують автомобіль, поквартально оплачують і без першого внеску беруть автомобіль в оренду з правом викупа. Люди, які працюють на відсотки або на оренді, там немає страховки каско, тому що на відсотки вона дуже а, дорога і не буде смисла віддавати багато водію заробітку. Тобто, а б'ють машини, ну, відсотків там десять водіїв, тобто не так багато, як коштує страховка, але водіям віддаємо більше заробітка. У нас найкращі умови, цікаво, в шапці профіля номер телефону.